Пожежа в центрі міста. В одному з львівських ресторанів загорілася вентиляція. На місце події одразу ж приїхали пожежники. На щастя, обійшлося без жертв.
Робочий день в львівській грильовій ресторації «М'ясо» закінчився не за графіком. Замість перших відвідувачів тут оперативно працювали вогнеборці.
Виникло займання на даховій конструкції цього павільйону. Займання виникло в утеплювачі і також почало займання розповсюджуватися на дерев'яні конструкції. Саме через те, що є пустоти, є утеплювач, вогонь швидко розповсюджувався.
Близько одинадцятої години ресторація зайнялась, проте сусідні будівлі полум'я не пошкодило, адже вчасно спрацювала пожежна сигналізація. На щастя, під час задимлення відвідувачів в ресторані не було, та й персонал не зволікав, а швидко викликав пожежників. За півгодини чотири групи вогнеборців загасили пожежу. Власники закладу запевняють, значних збитків, на щастя, не завдало. І вже скоро ресторація знову запрацює.
Якнайшвидше, тому що е, у нас є пошкоджений лише дах, тобто це займе буквально день-два. Ми зараз працюємо над тим, щоб навести ідеальний порядок і привести все до того стану, якому воно було.
За попередньою версією, будівля спалахнула через перегрів внутрішньої вентиляції. Зараз на місці ще працює комісія, яка і з'ясовує остаточну причину займання. Анастасія Ячкалова, Андрій Сладков. Новини.